Добрий день, діти!
Добрий день!
Я сьогодні запрошую вас у подорож до казкової країни. Ви готові?
Так!
Тоді рушаємо. Дивіться, який чудовий замок! Але якийсь дивний. Біля нього ще сніг лежить, а в нас яка пора року зараз? Добре, зараз подивимося. Що тут? Якийсь, певно, лист. Так, зараз я вам зачитаю одну хвилинку. Вітаю вас, шановні невідомі мандрівники у моїй казковій країні. У нас трапилася біда. Я, снігова королева, була не в гуморі, тож наробила чимало лиха. Зачарувала ось цей замок та ще й заморозила принцесу, яка мешкала в ньому. І хоч я, як справжня снігова королева, сувора й холодна, та все ж шкодую про свій негарний вчинок. Тож прошу вас допомогти зняти чари із замку і принцеси. Сама я, на жаль, не можу цього зробити. Принцесо, чому ти не можеш зайти до замку? Я не можу зайти до замку, бо мене зачарувала снігова королева. Дітки, ви мені допоможете?
Так!
Цікаво, як же ж нам розчаклувати принцесу? Як допомогти замку зняти з нього чари, повернути йому життя, повернути йому весну? Подивіться на замок, давайте поміркуємо. Чому він такий незатишний? Чого в ньому бракує?
У ньому немає вікон.
Так, а вже ж, в ньому немає вікон. А ви знали, діти, що старовинні замки мали дуже гарні й незвичайні вікна? Їх в давнину прикрашали різнобарвними шматочками скла. Назвали таке оздоблення вікон вітражами. Хочу вам показати приклади таких старовинних замків на картинах. Ось так оздоблювалися вікна в старовинних замках таким кольоровим вітражем. Подобається вам?
Так! Оце саме краще. Оце саме краще.
Угу. Добре.
Мені оце саме краще.
Принцеса все ще досі сумна, але мені здається, що я знаю, як її хоч трішки розвеселити. Хочете мені в цьому допомогти?
Так.
Тоді ходімо.
Сильний вітер наробив великої шкоди. Вікна в замку порозсипалися на дрібненькі частинки. Наше завдання скласти частинки візерунку в одне ціле. Будь ласка, ви можете подивитися на зразок і складати. Впоралися?
Так!
Молодці! А тепер, будь ласка, займіть свої робочі місця. Наше завдання полягає в наступному. Потрібно розфарбувати таким чином аркуш паперу, щоб кожна частинка була іншого кольору. Тоді наш аркуш буде подібний на віконний вітраж. Старайтеся виконувати роботу так, щоб пензликом не виходити за лінію контуру. Ви вже завершили. Давайте зачекаємо, доки ваші роботи трішки підсохнуть, а потім наведемо чорним кольором контури, щоб вони були чіткими, і наш малюнок тоді буде схожий на справжній вітраж. Отож, ви вже завершили ваші роботи, а тепер підійдіть, будь ласка, всі до мене. Зараз ми з вами спробуємо розчаклувати зачарований замок і принцесу. Візьмемо ваші вітражі і прикріпимо до замку.
Подивіться, наш замок знов став гарний та затишний. Давайте запитаємо принцеси, чи вдалося нам розчаклувати її. Принцесо, тепер ти зможеш жити у своєму замку? Так, дякую вам, дітки, що ви допомогли мені. Тепер нарешті я зможу знову оселитися у своєму прекрасному замку. Я вам щиро дякую за допомогу. Приходьте до мене в гості. До побачення!
До побачення!
Отож, діти, сьогодні нам вдалося за допомогою пензлика та акварельних фарб перетворити наші аркуші паперу на справжні вітражі, якими ми прикрасили наш зачарований замок. Дякую усім вам за роботу, ви великі молодці!